Тимчасова спеціальна комісія Верховної Ради з питань захисту прав інвесторів протягом чотирьох років є майданчиком, де обговорюються важливі теми для української економіки, проблеми в системі інвестиційного клімату держави та нові законодавчі напрацювання. Завдяки цьому та співпраці з Офісом Генпрокурора, Мін'юстом та силовими структурами вдалося зрушити з місця більшість складних справ для бізнесу.
В парламентській спецкомісії є два напрямки діяльності. Перший – це безпосередньо розгляд звернень від бізнесу, які ми називаємо кейси, тому що це є важливою частиною нашої діяльності, але не є самоціллю. Ці кейси ми використовуємо для того, щоб, власне, зрозуміти, чому та чи інша проблема відбулася у бізнесу, чому бізнес мусить витрачати свої ресурси, часові, людські і, зрештою, такий важливий ресурс, про який в нашій країні, на жаль, говорять мало, як репутація, для того, щоб відбиватися від певних незрозумілих ситуацій, чи то з правоохоронною системою, чи то з податковою, чи з іншими контролюючими органами, замість того, щоб концентруватися на, власне, створенні робочих місць, розвитку свого бізнесу тощо.
В рамках діяльності Т С К було напрацьовано низку правових змін, що сприятимуть збільшенню інвестиційної привабливості України. Частина з них вже стали законами. Зокрема, депутати комісії ініціювали сім законопроєктів щодо захисту бізнесу, серед яких пакет змін до антирейдерського законодавства. Члени комісії переконані, що актуальність такого парламентського контролю залишається і під час воєнного стану, а ще більше зросте в період відновлення України. Йдеться про підготовку та ухвалення змін до законів, що зменшать ризики для вітчизняних та закордонних інвесторів. З такою метою Верховна Рада продовжила роботу Т С К ще на рік.
Вітаю, друзі! У парламенті України дев'ятого скликання створена тимчасова спеціальна комісія, націлена на захист прав інвесторів і майна суб'єктів інвестиційної діяльності незалежно від різних форм власності. За результатами роботи Тимчасової спеціальної комісії ми плануємо здійснити підготовку та подання на розгляд Верховної Ради законодавчих ініціатив з цього приводу, саме здійснення парламентського контролю, також здійснення всіх розгляд кейсів, скарг і здійснення їх захисту перед системою правоохоронних органів, Служби безпеки України, Офісу Генерального прокурора. Я нагадаю, що триває війна, кількість скарг від бізнесу так зросла, що в результаті маємо реакцію не тільки наших міжнародних партнерів, а і що псує нам наш зовнішній імідж та призводить до внутрішнього зростання невдоволення бізнес-спільноти. В ситуацію втрутився президент. Маємо рішення Ради національної безпеки та оборони, що виражено відповідними указом президента номер двадцять один та відповідним рішенням ер ен бе о. Спеціальна парламентська комісія прикладе максимальних зусиль з відновлення не лише іміджових втрат, але й відновлення економіки, щоб кількість інвесторів зростала і почувались інвестори захищеними державою в першу чергу. Перешкоджання ведення бізнесу на сьогодні у часи війни це можна прирівняти не лише до підриву економіки, але й до підриву національної безпеки і обороноздатності нашої країни. Комісія ознайомилась з кількістю, з кількістю кримінальних проваджень, які засновані на майже частина, переважна більшість, що ми сьогодні заслухали, безпідставних основах, і цифри вражають. Сьогодні були факти наведені і бізнесом, асоціаціями бізнесу. Ми розглядали такі кейси. Тобто вона є невиправданими фактами співвідношення, а лише завдає репутаційних, як я вже сказав, втрат державі та інвесторам. У нас є зовнішній ворог і є куди проявити максимальні свої зусилля. Всім цим представникам бажаю мудрості, всім і бережіть нашу державу, нашу державність. Все буде Україна, Україна переможе. Слава Україні!